Огірок вже два рази випила, а він лежить на верхній полці. Ніякої ініціативи не проявляє. Нарешті голову опустив, каже: жіночко, а як вас звати? А вона каже: що? Ще одну вип'ю, і мене звати не треба. І я сама до тебе залізу. Так що проявляйте частіше ініціативу. От ви посміхаєтеся, для мене більшого щастя нема, коли в залі посміхаються люди. Я все життя, я соціальна людина, я все життя на виду. Я нічого не можу приховати, я навіть любовника не можу завести, бо кругом мене впізнають. Кругом впізнають, і це просто якесь нещастя. Я <clears throat> дуже люблю дарувати людям позитив. Зараз дуже важко то робити, але я стараюся як можу. Я стараюсь оживити ваші спогади, такі гарні, ще довоєнні, бо наше життя розділено на два лагері, от довоєнне і тепер. От такі самі найкращі спогади. А для мене саме найкращий такий спогад, ну я жінка сільська, в мене таких особливо якихось таких моментів дуже екзотичних було в житті дуже мало. Я жінка сільська, і для мене самий веселий спогад – це весілля. Звичайне сільське, особливе, феєричне весілля. Хто хоча б раз був в селі, де 500 гостей, де шалаш на весь город, де горілку гонять цілий рік, а випивають за 3 дні, той мене зрозуміє. І обов'язково за шалашом, обов'язково спить якийсь Микола, який не розрахував дозу і вже заснув. А собака його облизує, а він так око відкрив, одне каже: не цілуйте мене і не просіть, бо за другий стіл я вже не піду. І я хочу, щоб цей спогад ожив, ожив на цій сцені, і щоб ви були учасниками отого феєричного дійства, звичайного, веселого українського весілля. Для цього мені потрібно.